Повітряні сили за цю ніч знищили двадцять два дрони. Що це була за атака? Поговоримо далі з Юрієм Ігнатом, це речник командування повітряних сил. Пане Юрію, вітаю вас.
Так, доброго дня, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, докладніше про нічну атаку росіян на Україну.
Ну, власне, знищено було шахедів п'ятнадцять, а решта цих сім безпілотних літальних апаратів, там в тексті зведені, це за минулу добу, загальна, загальний результат наших сил оборони, що розвідники такі як типу «Зала», скажімо, які е, коригують е, завдання ворогом ударів е, безпілотникам вже іншого типу «Ланцет», вони часто застосовуються ворогом, і станом на зараз теж перебуває чимало безпілотників у небі. Вони там завжди знаходяться на Херсонщині, по всій лінії зіткнення і на кордоні з Росією на півночі. От таких безпілотників полювали на...
Пане Юрію, а можу я уточнити? Да, зараз повітряна тривога лунає в Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій областях. Там яка небезпека з повітря?
Ну, мабуть, треба дивитися, що написали на Телеграмі. Зараз як чергова служба, там, мабуть, це все ж таки пов'язано з застосуванням балістичного озброєння. Зазвичай такі от ми бачимо карти червоні, так, коли ворог планує застосувати чи то балістику, чи то е, засоби артилерії. Це реактивні за- системи залпового вогню, які теж доволі таки далеко, є понад сто кілометрів можуть бити. Тому слід дотримуватися, розуміємо, що і артил... як балістика, так і е, реактивні системи залпового вогню – це речі, які дуже швидко прилітають. Тому реагування повинно бути відповідним на такі загрози. Ну, щодо Б П Л А, ми говоримо так, здобуток всіх сил оборони, так, це за сім, сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Є ще квадрокоптери, які вже, ну, власне, ніхто не рахує, бо їх збивають доволі таки багато і засобами РЕП, і стрілецької зброї. А що стосується шахедів, то е, як, якщо минулу ніч було, е, був напад з трьох напрямків, одразу це полігон Чауда окупованого Криму, також е, Приморсько-Ахтарськ з Краснодарського краю, і третій напрямок це була Курська область. То сьогодні вже з Брянської області полетіли ці Б П Л А, північні регіони були, ну, власне, реагували одразу, також реагував Київ, і на Київщині, і декілька в північних областях шахедів було знищено. Загалом п'ятнадцять одиниць.
Тобто ворог змінює тактику, шукає інші шляхи, так, як до нас долетіти? Ну, якщо грубо.
Ну, це напрямки, звідки зазвичай вони запускають. Ми спочатку спостерігали ті запуски з Херсонської області, коли вона ще, ну, коли, власне, було окуповано саме і саме місто, так, потім лінія фронту перемістилась на лівий берег, вже, власне, по, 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 по березі Дніпра, і таким чином ворог змінив, ну, розуміючи, що місця запуску можуть бути досяжні для наших засобів, вони перемістилися, власне, на східне узбережжя Азовського моря, зазвичай звідти Приморсько-Ахтарськ, це Краснодарський край, звідти найчастіше завдаються ударів. Для безпілотника неважливо, такого як шахед, звідки він там будуть запускати. Він має доволі таки велику дальність польоту і може, власне, завдавати ударів доволі таки на великій відстані.
Угу. Дякую, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, змалював нам і оперативну ситуацію, що зараз відбувається в регіонах, де повітряна тривога лунає, і також розповів про особливості нічної атаки ворога на Україну.